Кого ми бачимо? Боже мой, Леся Бакалець, нарешті ми тебе дочекалися, Лесю. Лесю, чекали на включення на початку минулої години. Чому не сталося?
Я хочу тебе відразу познайомити. Це наш Марина і Вадим, це наші закохані. Саме їх я мала зустріти на автовокзалі. Вони приїхали сьогодні з Запоріжжя, але дуже холодно. І наша ПТС, це пересувна технічна станція, вони насправді, вона не змогла через холода розкритися, через холоди так насправді холодно на дворі. Ось, але все-таки, дякувати Богові, вони нормально доїхали. Вони не тільки закохані, вони ще й дуже екстремальні і дуже мобільні молоді люди, тому що буквально вчора о 8 вечора ми їм запропонували приїхати до нас у прямий ефір. Вони за годину зібралися, швидко приїхали. І ось зараз ми проходимо в гримерку і будемо готуватися до заручин. Я сподіваюся, ви не передумали.
Ні, звісно, ні, ви що?
Ні, не передумали.
Ми насправді дуже вам вдячні, тому що все так вийшло, тому що, ну, це для нас насправді дуже-дуже велике щастя і дякую вам за те, що ви нас зустріли, за те, що ви нас так гарно прийняли, і за те, що ми до вас приїхали в гості, тільки завдяки вам.
Все. Все чудово. Прекрасно, йдемо в гримерку гримуватися. І заручини буквально за пару хвилин в прямому ефірі «Сніданку з 1+1».
Вадим сказав вже так, дякуємо вам, іначе прощається. Ще не встиг приїхати, а вже. Ми будемо чекати закоханих з Запоріжжя. Марина і Вадим а сьогодні у сніданку навіть не уявляють, хто буде свідками на заручинах в нашому прямому ефірі. Вже за кілька миттєвостей чекаємо на гостей. Ну а просто зараз у нас Лідія Таран не тільки закохана в новини і в свою роботу, але й знає, як їй подати.
Руся, давай разом. Обручальне кольцо.
Кольцо! <laughs> Неплохое совпадение.
Вітаємо з цим святом навіть тих, хто вважає, що День Валентина – це вдалий комерційний хід, є й такі, але тим не менш полювання на серця триватиме зараз і в наших новинах.